Дух нашої команди, він дуже сильний. Це об'єднання по всій країні патріотів зібралося в Києві і вибрало нашим лідером Валентина Наливайченка. Тому що я впевнений, що саме ця людина завдяки своєму досвіду здатна вивести країну з кризи. Завдяки своєму патріотизму здатна об'єднати нас, здатна об'єднати Україну, здатна врятувати Україну. Ми всі пам'ятаємо і ті архіви, які розсекречені від ка ге бе. Ми пам'ятаємо, як він очолив Службу безпеки України, виявив більше п'ятдесяти відсотків зрадників нашої країни. Та завдяки правому сектору, завдяки майданівцям, завдяки добровольцям, які наповнили цю службу, вдалося врятувати нашу країну від повномасштабної війни. Тому я впевнений зі свого боку, що саме ця людина повинна очолити наш рух. Я радий, що він очолив наш рух. Я розумію, що вже громадського тиску недостатньо. Я розумію, що нам потрібно створювати політичну партію. Я розумію, що саме ви – це та команда, яка повинна зайти до влади. Саме ви повинні прийти і довести, що гроші не головне. Головне те, що у нас в серці. Головне той дух, який відродив нас.